Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас з вами не те, щоб дуже велика розпаковка, якщо чесно, але я намагався підкопити товари, аби відео було більш цікавим та різноманітним. Чомусь китайці вирішили, що замовлені товари мені не потрібні, повозили їх трохи по Китаю і повернули на склад. Якщо у вас останній час таке було, будь ласка, відпишіться в коментарі, мені буде цікаво подивитись, чи я один такий фартовий, чи це якийсь збій в логістиці у китайців. Не будемо з вами довго затягувати, давайте вже подивимося, що там нам сьогодні приїхало. Стоп, стоп, стоп! Перед тим, як ми почнемо, обов'язково перевір підписку на канал і протисни цьому відео вподобайку. Це дуже допомагає просуванню українського контенту. А тепер починаємо. Ну, а розпочати сьогоднішню розпаковку я пропоную з ось цієї ось посилки. Як ви можете помітити, вона вже мною була відкрита, бо за трек-номером це мала бути комбінована посилка. А як ви знаєте, китайці просто кладуть в один пакет купу інших посилок, тобто не розпаковуючи їх. А тут виявилось так, що це пакування є від якогось товару, і туди ще китайці напхали інших посилок. У мене таке перший раз, тому вибачаюсь. Ну що, пропоную разом з вами подивитися на товар, який в цій посилці, і почнемо ми, мабуть, з чогось маленького. Давайте подивимось на ось цю щітку. Це має бути силіконова щітка для, якщо не помиляюсь, миття голови. Щось подібне ми вже з вами розпаковували. Таку подібну щітку замовляла моя дівчина. Це для того, аби під час миття голови робити собі масаж. В принципі, вона нею періодично користується і не скаржиться. Але тут, дивіться, трохи інакша модель. Тут йдуть ось такі м'які силіконові, я не знаю, зубці. Вони досить м'якенькі і масаж має бути більш приємним. Ту, що замовляла моя дівчина, там вони були або взагалі пластикові, або більш жорсткіші. Це я точно пам'ятаю. Коротше, ось така щітка. Ну а ми з вами занурюємось у посилку і дістаємо якийсь наступний товар. А наступний товар у нас це чохол на мобільний телефон. Ну, яка розпаковка без чохлів? І тут у нас ось такий чохол на iPhone одинадцять. І ви тільки подивіться, який красивий, приємний принт. Не знаю, чи передасть це камера, але в житті воно виглядає реально дуже круто. Ці метелики, вони трохи рельєфні, ніби як такий три де ефект мають. Сам чохол на дотик досить приємний, м'який, і ви тільки зверніть увагу на те, які велетенські тут борти на цьому чохлі. Подряпати малюнок у вас навряд чи вийде. Також камера досить добре захищена ось таким бортом. В принципі, виглядає реально дуже якісним. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати і дістаємо вже останній товар з цієї посилки. Так, дивіться, коробка у нас при доставці така трохи постраждала. Є ось така вм'ятина. Сподіваюсь, із товаром нічого не трапилось, бо, в принципі, вся сьогоднішня розпаковка, всі товари замовив мій колега, тому треба бути досить уважним і обережним. Перевірити все якісно, бо мені ці товари ще віддавати людині. Дивіться, у комплекті є ось така мікрофібра. Це така ганчірка, знаєте, як до окулярів кладуть, напевно, аби протирати лінзу. Також у комплекті йде ось такий мануал. Дивіться, тут йде англійська мова і китайська. Ну, звісно, куди ж без китайської. В принципі, перекласти, якщо буде потрібно, не складе жодних проблем. Дивіться, все у нас добре захищене. Так, у коробці я бачу ще якісь додаткові коробки, і це у нас мають бути фільтри. До речі, я вам ще не сказав, це у нас має бути проєктор зоряного неба. І, знаєте, не такий дешманський проєктор, як, е, звичайна якась форма з прорізами і дірками, в якій всередині світиться лампа, і через ці отвори просто проходить світло. Ні, це має бути реально проєктор. По, по теорії мають бути досить прикольні ілюмінації створюватись. Я так розумію, що в цих коробках у нас фільтри. Давайте відкриємо. Так, дивіться, ось ці коробці у нас дійсно лежать ось такі фільтри. Вони йдуть всі в окремих таких кейсах, що досить приємно, вони захищені і буде зручно їх зберігати. І дивіться, на кожному кейсі ще є ось таке зображення. Я так розумію, що це зображення того, що ми маємо з вами побачити. І є опис на англійській мові. Можна навіть перекласти і зрозуміти, на що ж ви там зараз дивитесь. Ну, не знаю, на зображеннях виглядає це реально круто. Ось це мені дуже подобається. Давайте подивимося, що у нас у другій коробці. Так, дивіться, тут у нас також мають бути фільтри. Так, дивіться, тут у нас дійсно йдуть різні галактики. Ну, реально виглядає досить круто. Якщо ось так це буде про... проєктуватись вам на стелю, то, <laughs> блин, можна вивчати зорі, не виходячи з дому. Так, у кожному, у кожній коробці у нас ідуть шість ось таких фільтрів, тобто всього у нас дванадцять фільтрів. Так, ну що, давайте фільтри ми з вами подивились, давайте тепер подивимось на сам проєктор. Якраз вм'ятина у нас на тій стороні, де був, де не було захисту. У комплекті ще, я бачу, є ось такий кабель живлення ю ес бі ей на ю ес бі Type-C. Круто, що не мікро ю ес бі. Так, ну що, давайте подивимось вже на сам проєктор. Ну що, ось так вже виглядає сам проєктор. І що я вам хочу сказати, виглядає він реально досить прикольно, не відчувається в руці такою якоюсь дешманською іграшкою, все зроблено досить якісно. Є якісь органи управління, дивіться, тут якась штука. Ага, це сюди ми вставляємо з вами ці ті самі фільтри, які будуть проєктуватися. Бачимо, зверху у нас іде лінза і три клавіші управління. Увімкнення, таймер і щось ще. Оце що ще, я навіть не знаю. Таймер тут підписано, є одна, дві години, S, S мінус. Так, це я поки не знаю, що таке, треба буде погортати інструкцію і розібратись. Позаду в нас є отвор під динамік, швидше за все, можливо, він навіть буде програвати якусь приємну мелодію. І, в принципі, все. Є ось такі прорезинені ніжки, аби він стояв міцно і нікуди не ковзав. Ну що, давайте так, зараз я його вмикаю, розбираюся і ловіть вставочку.
Ну що, як бачите, тестую я вже проектор. Ось таке зображення я маю на стелі. Воно таке, знаєте, приблизно на пів кімнати виходить. Якщо поставити проектор на е, ліжко. Працює він в мене від пауербенку, і ось таке зображення він проєцює. Не знаю, в житті це виглядає набагато крутіше, ніж на камеру. Можна регулювати зум, тобто не зум, а різкість зображення, і можна досягти реально непоганого результату. Також за замовченням, коли ви його вмикаєте, зображення потрохи обертається. Важливо, це не помітно на камеру, але очами це видно. І також у ті кнопки можна виставляти таймер на одну-дві години, і іншою кнопкою можна регулювати швидкість обертання. І якщо там натискаєте на ту кнопку, то зображення ще переміщується справа наліво. Коротше, проектор реально крутий. Лежати в ліжку і дивитися на таке зоряне небо вдома — це просто круто.
Так, ну а ми з вами продовжимо продовжувати і вже беру якусь наступну посилочку. А наступна посилка в нас іде ось такій коробці. І якщо чесно, на перший такий погляд в ній нічого немає, бо коробка реально дуже легка. Але китайці все ж таки не підвели і дійсно щось поклали. Як бачимо, у нас тут все добряче запаковане. Ага, я вже згадав, це в нас е, якась приблуда для фотоапарату. Якщо чесно, я в цьому мало що тямлю, але я так розумію, що ця штука надягається на фотоапарат, аби не було якихось бліків від сонця. На яку саме модель я зараз десь тут вам закріплю, і якщо вам така штука потрібна, у продавця є різні, ви можете перейти в описі під цим відео, буде посилання на кожен товар із сьогоднішнього відео. Ну, а я вже беру наступну посилочку, і, до речі, виникають інколи питання у глядачів. Всі ціни, які ви бачите в цьому відео, вони вказані на момент запису відео. Ціни, за якими брав я, вони швидш, найчастіше акційні або ж взагалі придбані в монетах, тому вказувати, мені здається, це не актуально. Ви будете бачити ту ціну, за яку вони зараз продаються. А як заощаджувати, ви вже можете подивитись, десь тут зараз буде підказочка, або ж перейти на мій канал. В мене є відео, як заощаджувати на AliExpress на розпродажах і просто так. В принципі, ця інформація завжди актуальна. Так, ну а поки я тут балакав, я вже розкрив цей товар. Так, і це в нас яка, якийсь пензлик чи ручка, поки що не зрозуміло. Давайте Дістанемо, що у нас тут ховається. Ага, згадав, згадав, це інструмент для того, аби чистити об'єктив фотоапарату. Тобто, з однієї сторони у нас іде дуже-дуже м'яка щітка, дивіться, вона реально просто така приємна на дотик, аби нічого не подряпати і не пошкодити. А з іншого боку у нас іде ось така штука. Не знаю, хто там має у нас справу із фототехнікою. Ну, це теж для об'єктиву, але що саме нею робити, я, якщо чесно, вам не підкажу. Можете написати в коментарях, хто на цьому щось знається. Коротше, ось такий товар. Ну а зараз коротенько я хочу вам нагадати, що нещодавно в мене з'явився три де принтер. Я долучився до лав друкармії і активно почав друкувати вироби, які потрібні нашим військовим на передовій. Починаючи від е, макетів мін, закінчуючи хвостовиками для скидів, аби ми всі з вами могли дивитися наші улюблені відоси, як двохсотяться русня на нашій землі. Так от, якщо у вас є бажання і можливість мене підтримати, десь тут зараз з'явиться кю ар-код і буде посилання на мою монобанку в описі під цим відео. Там я збираю гроші на пластик для того, аби друкувати ці вироби. Бо принтер в мене перероблює досить багато цього пластику, я не маю такої фінансової можливості, аби закупляти його і принтер робив на постійній основі. Тому звертаюсь до вас по допомогу, якщо є бажання і можливість, будь ласка, доєднуйтесь. Ну а ми з вами їдемо далі і щось вже відкриваємо. Так, з першого разу у нас не відкрилося. Так, і це в нас, ага, це у нас товар, який в мене на якийсь час загубився. Десь він йшов, йшов собі вже кілька місяців, я вже й не розраховував його отримати, якщо чесно. Дивіться, приходить ось такій коробці фірмовій. Це у нас ось така іграшка для вашого домашнього улюбленця. Напевно, вона швидше за все підійде для котиків. Напевно, якийсь песик такою іграшкою вже не пограється, вона може бути маленькою. А от для котика це буде, мабуть, дуже прикольна штука. Так, вона має у нас вібрувати і сама по собі кататися. Дивіться, ось так це все якось виглядає. Тобто є якісь паузи у цієї штуки, і вона ось так <laughs> кудись вкатується. Дивіться. Ну, мені здається, котику буде цікаво. Ось десь зараз вона замерла. Так, зараз вона мене втече кудись. Ну, в принципі, суть цієї іграшки ви зрозуміли. Вона вібрує і за, за рахунок цього кудись перекочується в рандомній послідовності. Під кнопкою управління у нас є отвір для заряджання і ще у нас є кабель для заряджання ю ес бі Type-C. В принципі, ото і вся іграшка. Виконана вона, в принципі, якісно, із такого м'якого силікону. Мені здається, котику погратися буде прикольно. Ну що, давайте продовжимо з вами ось цією ось посилкою. Це, мабуть, єдина посилка, яка була замовлена реально собі.
І це замовляла моя дівчина. Так, це у нас товари з розділу по два долари. Давайте їх одразу дістанемо, бо в принципі тут два товари, вони однакові. Так, зараз ми це все діло розпакуємо. Так, і тут у нас ось такий рушник. Це вона брала для того, аби повісити на кухні на якісь такі потреби витерти руки чи протерти щось. В принципі, вони так і виглядають, якщо чесно, плюс-мінус на свою ціну. Не те, щоб дуже якісно, якісь нитки є. Сам ворс такий рідкуватий, якщо чесно, мені здається, ото скільки воно коштує, якщо не помиляюсь, воно коштувало два бакси, ото воно так, в принципі, і виглядає. Але повісити на кухню особливої якості там і не потрібні рушники. Так, давайте краще подивимось з вами на ось цей товар. Це вона вже чекає, нудить мені, коли вже я там їх розпакую. В принципі, вже виконую її забаганку, розпаковую і нехай вже користується. Так, дивіться, це у нас ось такий набір багаторазових е, трубочок для коктейлів або ж якихось напоїв вдома. Ну, зрозуміло, що на природу таке не візьмеш, але вдома, мені здається, замість того, аби використовувати оті одноразові пластикові трубочки, набагато приємніше буде пити із скляних. Є у комплекті дві ось такі прямі трубочки. Дивіться, ось такі дві однакові трубочки, і ще є в комплекті дві ось такі трубочки із нахилом. Ну, це, здається, для коктейлів буде взагалі казково. Також у комплекті йде ось такий йоршик для того, аби їх було зручно почистити, помити, але цікаво, як їх зберігати. Ну, це вже ми з вами розберемося. Так, ну ось такі трубочки, як на мене, досить прикольна штука, нехай буде. Коштували вони, здається, також два бакси. Так, ну що, давайте з вами подивимось на якусь маленьку посилку, бо вони, їх сьогодні у нас досить багато. Ага, дивіться, це у нас знову ю ес бі ліхтарик, швидше за все придбаний за один цент. Ну, їх вже в мене на каналі було повно, не бачу сенсу. Якщо хтось не знає, як купувати товари за один цент, десь тут зараз з'явиться підказка, і в описі під цим відео ви знайдете посилання. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати, і наступна посилочка вже в мене на столі. Щось подібне в мене вже було на розпаковці, і точніше навіть не щось подібне, а той такий самий товар вже в мене був, мені здається, кілька відео тому. Це в нас має бути геймпад. Так, і тут у нас дійсно ось такий геймпад. Ті, хто дивиться канал постійно, вже, мабуть, бачили його в мене на розпаковках. Реально крута штука, людина собі замовила, і я так розумію, що хтось в неї побачив і захотів і собі такий. Тому попросили мене ще замовити такий джойстик. У комплекті у нас іде інструкція на китайській і, здається, англійській мові. Сам геймпад у нас виглядає ось так. Тобто сюди ви Затискаєте свій смартфон, немає у нас жодних конекторів для підключення, він працює по Bluetooth. В комплекті йде ось такий кабель для заряджання ю ес бі ей на ю ес бі Type-C, досить довгий. І що я вам хочу сказати, цей геймпад реально досить крута штука, в нього є і гіроскоп, і підсвітка, і навіть вібрація у самому геймпаді також присутня. Тобто, якщо ви будете грати на своєму смартфоні в якісь ігри, які за замовченням підтримуються геймпад, то у вас всі ці фішечки мають працювати. Ну а якщо ви захочете пограти в ігри, які не підтримують геймпад по замовченню, то він може підключатися до вашого смартфону в різних режимах. Там якоюсь комбінацією цих кнопок, якщо чесно, я не пам'ятаю. Кому буде цікаво, десь тут буде відео, там я більш детально все розповідав. Це все у нас написано в інструкції, ви можете також його підключати в різних режимах, і тоді він буде працювати навіть з іграми, які не підтримують геймпад. Реально крута штука, підключається він, здається, як до П К, і навіть може слугувати заміною джойконів на Nintendo Switch. Класна, недорога річ, якщо комусь потрібно, хтось придивлявся, можу радити. Ну що, давайте з вами продовжимо оцією маленькою посилкою і подивимось, що там нам приїхало. Так, а приїхали нам якісь блески чи... Е, швидше за все, це знову щось замовляла моя дівчина, щось для манікюру. Дивіться, ось так поближче вам покажу. Відкривати не буду, бо ця хрінь потім розсипеться по всій квартирі і хрін його потім збереш. Ось такі, не знаю, стрази, блески. Якщо що, посилання під відео. Наступна невагома посилка. Реально таке відчуття, що в ній взагалі нічого немає. Ага, ні, все ж таки щось поклали. І це у нас теж замовлення мого знайомого. Це в нас якісь об'єктиви на фотокамеру. Ось така змінна накладка. Якщо не помиляюсь, це має бути змінна накладка, знаєте, на фотоапаратах оці віконечка, видошукачі, здається, називаються. Оце, я так розумію, або змінна, або запасна штука. Мені важко вам щось більше про це розповісти, бо фотоапарату я не маю. Оці борти йдуть у нас м'які, тобто, аби ви зручно в неї могли дивитися. Позаду, бачимо, є якісь кріплення, і швидше за все ця штука йде під якусь конкретну модель фотоапарату. Тому якщо раптом вам такі штуки потрібні на ваші, можете переходити на AliExpress, такого добра повно. Ну а ми з вами їдемо далі, і наступна посилочка вже відкрита. Сьогодні якісь реально маленькі у нас товари. Так, і це в нас щось незрозуміло. Ага, це в нас ось така маленька сережка, пірсинг. Це також мене попросили замовити, тому діставати я не буду, все ж таки річ індивідуальна. В принципі, це звичайний гвіздок. Це, здається, якщо не помиляюсь, пірсинг в носа. Можу помилятись. Ну що, настав час нашого сьогоднішнього боса, так скажімо. Це найбільша посилочка за сьогодні. І вона також замовлена моїм знайомим.
Давайте її відкриємо, бо він на неї вже чекає, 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 а я все ніяк не можу її розпакувати. Так, бачу, у нас посилка в посилці. Давайте обережно відкриємо. Так, щось китайці прям дуже-дуже турботливо все запакували, що хрін його відкриєш. Позбуваємось від цих всіх упаковок. Дивіться, ну реально, китайці прям останній час мене дуже радують, запаковують все якісно, аби із товаром в дорозі нічого не трапилось. Ну, звісно, їм же потім повертати кошти, якщо не доїде. Позбуваємось від цих пупирок і вже йде у нас фірмовий пакет. Передам його, як і було, як це замислив продавець. Так, ну а сам товар продавець так, якщо чесно, зім'яв добряче. Давайте спробуємо розрівняти все це діло. І, як ви вже можете побачити, це в нас рюкзак. Рюкзак, в принципі, невеликий, він навіть поміщається мені в кадр. І це у нас рюкзак для фотолюбителів. Тобто сюди ви можете складати свою фототехніку і зручно її переносити. Є ось такі два крила відділення для того, аби все було в швидкому доступі. Так, всередині я бачу, що є ось такі якісь перетинки. Вони йдуть модульні на ось таких липучих стрічках, аби ви могли виставити так, як вам буде потрібно під ваш фотоапарат. Це реально досить круто, тобто всі розміри універсальні і можна підігнати під свої потреби. Ось таке у нас відділення. Реально виглядає прикольно, те, що можна з двох сторін його відкрити. На цих крилах, так скажімо, є сіточки. Сюди можна, не знаю, покласти додаткові акумулятори, флешки, в принципі, все, що вам потрібно на зйомках. Зверху у нас є під логотип, дивіться, це навіть якась фірма. Там, де у нас логотип, ще є додаткова кишеня. Опа, якісь бонуси від продавця. Давайте подивимось. Ось така кишеня, вона реально досить глибока. І всі стінки мають жорсткі вставки, тобто воно там не те, щоб м'яке, тримає форму і для того, аби ви могли туди скласти всі ваші знаряддя. Ага, це у нас, в принципі, що? Це у нас чохол від дощу. Тобто, якщо вам буде потрібно, можна дістати, натягти на рюкзак, аби ваша техніка не постраждала. Він має бути водовідштовхувальним. Коротше, ось такий серебрястий чохол. Давайте його відкладемо. Так, на це відділення ми з вами подивилися. Далі у нас ідуть ще кілька замків. І тут вже йде основне відділення. Ага. Так, дивіться, тут у нас є додаткове відділення. Воно ніяк не пов'язане із цим, тобто це йде окремо. І воно таке велике, сюди, я не знаю, можна покласти якесь освітлене обладнання чи планшет, якщо вам потрібно. І знову ж таки, між кожними відділеннями оці стінки, вони із поролоном, тобто вони тримають форму і досить м'які. Так, ну і в принципі, а, ще не показав, ось тут Знизу також є якесь відділення. Давайте подивимось. Ось тут ще є додаткове відділення, воно, до речі, все оброблено м'якою тканиною. Прикольно, прикольно виглядає. Мені здається, замовник буде дуже задоволений. Рюкзак реально крутий. Якщо ви займаєтесь фото яки-, якимось хобі, то така штука вам буде потрібною. Ну і давайте подивимось на саму спинку. Вона, в принципі, нічого особливого я тут не бачу. Звичайна спинка рюкзака. Є ось така сітка м'яка, і на оцих лямках також іде зсередини сітка. Ну, спина буде потіти, якщо чесно. Все у нас пришите і зашите добре. Ну, в принципі, такий рюкзак і не розрахований на якесь дуже велике навантаження. Коротше, зараз ловіть ставочку, подивитесь, як він вже буде виглядати на мені.
Ну що, зараз ви можете оцінити, як виглядає рюкзак вже на мені. Як на мене, чудово виглядає, він такий компактний, але його розмірів цілком вистачить, аби взяти із собою улюблений фотоапарат і, можливо, якусь додаткову техніку. Коротше, класний рюкзак.
Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. Не забувайте про коментарі та вподобайки під цим відео. Це допомагає просувати україномовний контент. І за традицією я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У або мені на пластик, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.